У книзі Йова ми бачимо, як сатана обвинувачує праведного чоловіка перед Богом. А в 1 Петра 5:8 читаємо: «Ваш противник, диявол, ходить, рикаючи як лев, шукаючи кого пожерти». Але християнин має надію. Христос переміг сатану на хресті. В Божому Слові написано: «Він роззброїв начальства і влади, зганьбив їх перед усім світом, торжествуючи над ними на хресті». Колосян 2:15. Четверте. Майбутнє, що чекає на диявола. Його погибель неминуча. В Об'явленні 20:10 написано: «А диявол, що спокушував їх, був кинутий у озеро вогню і сірки, де і звір, і лжепророк, і будуть мучитися день і ніч по віки вічні». Це остаточна доля ворога. Він знає, що його час короткий. Об'явлення 12:12. Тому з люттю намагається звести якнайбільше людей. І на завершення. Як християнам жити в світлі цієї істини? Ми не маємо причин боятися, але маємо бути тверезими. Писання закликає нас: «Коріться Богові, противтесь дияволу, і він утече від вас». Якова 4:7. Ми покликані ходити у світлі, стояти в правді і триматися Ісуса, нашого Спасителя, бо Христос сказав: «Я бачив сатану, що спав із неба, як блискавка. Ось я даю вам владу над усією силою ворожою». Луки 10, 18, 19. Дякую, що були зі мною. Нехай Бог дасть вам розпізнання, віру і силу в духовній боротьбі. Бережіть себе в Ісусі Христі.